Із Санта-Клаусом та за межами установи. Саме так медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя» зустрів одне із найочікуваніших свят – день народження. 3 жовтня 2022 року закладу виповнилось 23 роки. За час існування «Дорога життя» зазнала не одну трансформацію, а нині переживає чергову.
Центр зараз трансформувався в громадську організацію, також на базі МСРЦ, медико-соціального центру, створена громадська організація «Дорога життя», і виконуємо соціальне замовлення, в тому числі для міста. Це нова форма для України. Вона проходить ще апробацію в Міністерстві соціальної політики. Є певні труднощі, але є розуміння з боку міста розвивати цей напрямок, підтримувати цю тему. Вона не дуже в значній мірі відрізняється від того, чим ми займалися, але є певні професійні тонкощі і особливості.
Ми, в свою чергу, намагаємося підтримувати їх. Минулого року була прийнята програма, депутати підтримали програму соціального замовлення, в рамках якої був проведений конкурс, і «Дорога життя», як один із учасників конкурсу, виграла, була визнана переможцем конкурсної комісії і на сьогодні фінансується, отримує компенсацію за соціальну послугу «Денний догляд».
Медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя» відкрили в Ужгороді 1999 року. Це благодійна, неурядова, неприбуткова організація, яка займається комплексною реабілітацією дітей та молоді з обмеженими можливостями. А з початку повномасштабного вторгнення центр став містком для переправлення особливих дітей за кордон.
Початку бойових дій ми не думали цей напрямок брати на себе, оскільки і так були певні у нас складнощі, але біда заставила, і друзі попросили приютити. І з цього все, як завжди, почалося на особистих контактах через Національну асамблею людей з інвалідністю, через урядового уповноваженого з прав людей з інвалідністю України Тетяну Баранцову, особливо через коаліцію захисту прав. Тобто люди їхали сюди, їхали масово з інвалідністю. І нас, як людей, які фахово цим питанням займаються, і де є пристосовані більш-менш приміщення, попросили прийняти цих людей.
На обліку в «Дорозі життя» перебуває 200 осіб. У центрі нині проживають 24 людини з інвалідністю та ті, хто їх супроводжує. Усі вони вимушено переміщені особи, серед яких Олексій з дружиною Оленою, які приїхали до Ужгорода з Шостки.
Нас дуже-дуже добре зустріли, надали все необхідне, то есть, ну, житло, то есть дали кімнату нам, також допомагали харчовими продуктами, харчами, засобами гігієни. Також проводили реабілітаційні заходи, там, ну, які по моєму здоров'ю там дуже допомогли.
Так що я, ну, кажу, що це величезна родина, яка нас зустріла як своїх.
Привітати вихованців та персонал «Дороги життя» приїхали почесні гості, серед яких професор, психіатр з Нідерландів, який відвідує Ужгород вже 13-й рік поспіль.
I'm always impressed when I'm here how the people have the resilience and they really go on.
Я вражений рівнем стійкості людей центру «Дороги життя».
Every year, I think things are, I don't want to say getting better, but more mature, more professional.
Не можу сказати, що з кожним роком помітні кардинальні зміни, але бачу, як персонал добре виконує свою роботу саме в плані професіоналізму, як вони продовжують виконувати цю нелегку працю щодня.
And also with the current war, with all the problems on top of it, they're doing, I think, in my opinion, they're doing a very good job, but also professionally a good job.
Закордонні гості, які прибули на свято до особливих дітей, подарували їм зустріч із Санта-Клаусом, аби навіть у цей нелегкий для країни час вихованці центру не переставали вірити в диво.